Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів мелодрам. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Люсі Хаттон – амбітна молода жінка, яка працює у великому видавництві. В офісі вона сидить навпроти обачливого Джошуа Темплмана, якого ненавидить усім серцем. Їхнє суперництво тільки зростає, оскільки обидва претендують на високу посаду. Люсі та Джошуа змушені вислужуватися перед начальством, щоб досягти своєї мети. Згодом їх дуель перетворюється на інтелектуальне змагання, але спонтанний поцілунок у ліфті вносить кардинальні зміни у все, що відбувається між амбітними молодими людьми. Слоан – чарівна молода дівчина, яка всю себе присвячує кар'єрі. Вона дуже багато працює і в неї зовсім не залишається часу на особисте життя. Правду кажучи, Слоан і не поспішає заводити стосунки, які їй просто не потрібні. Останнім часом вона почала ненавидіти сімейні свята, оскільки на них їй постійно ставлять неприємні питання щодо особистого життя. Але одного разу вона зустрічає молодого хлопця на ім'я Джексон, який відчуває такі самі проблеми. У результаті вони укладають між собою договір, згідно з яким протягом усього року ходитимуть на сімейні вечері, представляючись парою, навіть не підозрюючи, до яких наслідків може призвести ця брехня. Ракель – звичайнісінька старшокласниця, яка з дитинства мріяла про те, щоб зустріти ідеального хлопця, закохатися, зіграти весілля і створити міцну родину. Але дівчина й уявити не могла, що її першим коханням стане син сусідки і за сумісництвом простий непримітний хлопець. Вона не вважала Ареса красивим, але недолік привабливості компенсувала його природна харизма. Дівчина не могла зрозуміти, чому закохалася, але її почуття до Ареса лише наростали. Ракель стежила за хлопцем з вікна, проте в той момент, коли Арес зненацька відповів взаємністю, все різко змінилося.
Звичайна домогосподарка Адель жила мирним і спокійним життям разом із сином та чоловіком у невеликому будинку, розташованому на околиці затишного містечка, і була абсолютно щаслива. Але вона не могла і подумати, що одного разу чоловік піде до коханки, і все кардинально зміниться. Занурившись у затяжну депресію, Адель продовжувала жити заради сина, але була настільки морально виснажена, що перестала виходити з дому. Генрі мріяв, щоб на обличчі матері одного разу заграла посмішка, але хлопчик і не підозрював, що її причиною незабаром стане вбивця, який попросить у сім'ї ночівлі під виглядом звичайного туриста. Тесса завжди була розумною та відповідальною, проте її мати все одно переживає, коли відпускає дочку до коледжу. Дівчина багато років зустрічалася з одним хлопцем, але все змінилося після знайомства з Хардіном, гарним студентом із британським акцентом, який має погану репутацію. На галасливій вечірці вони грають у правду чи дію, і це стає поворотною точкою у їхніх стосунках. Тесса дедалі більше закохується у таємничого Хардіна, який в свою чергу відповідає дівчині взаємністю. Проте темні секрети з минулого хлопця починають руйнувати їхні тендітні стосунки.
Одного разу життя Марка припинилося на одному злощасному дні. Він став заручником петлі часу та змушений повторно проживати одну й ту саму добу. Попереду у хлопця ціла вічність, і він вирішує насолодитися безтурботністю. Марк бездумно ходить містом, спілкується з другом на однакові теми і зовсім не замислюється про майбутнє. Але випадкова зустріч на вулиці із чарівною незнайомкою кардинально змінює нудне та примітивне існування. Кетрін теж не може розірвати тимчасову петлю, застрягши у сьогоднішньому дні. Згодом молоді люди домовляються разом шукати сенс у своєму існуванні та веселитись без обмежень. Емма та Декстер познайомилися на вечірці, організованій на честь закінчення університету. Дівчина й раніше помічала чарівного та впевненого в собі хлопця, ось тільки він, на жаль, ніколи не звертав на неї уваги. Цієї ночі пара, між якою пробігла іскра, вирішила провести удвох. Втім, до близькості у молодих людей так і не дійшло. Тим не менш, вони вирішили залишитися друзями і навіть вигадали дивну традицію. Раз на рік, незалежно від того, як у них складеться життя, дату їхнього знайомства відзначати разом. Упродовж 23 років Емма та Декстер зустрічаються та відчувають один до одного симпатію більш ніж дружню, проте не показують цього і бояться зізнатися у своїх почуттях. Луїза Кларк веде розмірене життя, працює в звичайному кафе та має гарні сімейні стосунки і вірного хлопця Патріка. Однак дівчина розуміє, що все це не робить її щасливою. Несподівано все змінюється, коли закривається рідна кав'ярня і дівчина без вищої освіти опиняється у скрутному становищі. Тепер їй доведеться знайти новий спосіб заробітку. Вілл Тейлор втратив бажання до подальшого існування після аварії, що позбавила його можливості рухатися і самостійно робити звичайні речі. Він більше не хоче жити та мучити близьких. Однак нова доглядальниця на ім'я Луїза вносить у його життя сенс, радість та забуті почуття.
Люк – колишній чемпіон з родео, який усіма способами намагається продовжити свою згасаючу кар'єру. У цей час Софія отримує вигідну пропозицію про роботу в Нью-Йорку, від якої вона просто не може відмовитись. Шляхи цих молодих людей перетинаються і поміж ними спалахують справжні почуття. Проте люблячі серця опиняються перед дуже непростим вибором між своїми почуттями та кар'єрою. Незабаром вони зустрічають чоловіка похилого віку Айру, який розповідає їм історію свого життя. Протягом 50 років він прожив зі своєю коханою дружиною, що стає для Софії та Люка яскравим прикладом справжнього кохання. Ной – симпатичний молодий хлопець із бідної родини, Еллі – гарна дівчина та дочка багатих аристократів. Молоді люди разом провели кілька місяців і встигли полюбити один одного, але батьки розлучили закоханих. Згодом настає Друга світова війна, у зв'язку з чим Ной і Еллі втрачають зв'язок. Після війни дівчина одружується з успішним підприємцем, в той час як Ной викупає і відреставровує старовинний будинок. Дізнавшись про це зі статті в газеті, дівчина вирішує зустрітися зі своїм минулим коханням і нарешті вирішити власну долю, обравши другу половину. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!